Вітаю! Продовжуємо нашу рубрику «Роздуми на тему Таро». Витягнемо знову карту і подивимось, що розкаже вона нам на цей раз. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів. Ну, сьогодні в нас тема про гроші. І п'ятірка пентаклів – це не тільки про гроші, але в основному. В основному про гроші і про їх недостатню кількість. Часто ми в нашому житті відчуваємо, що грошей нам не вистачає. Нам не вистачає не тільки грошей, навіть ресурсу якогось, щоб вирішити якісь свої питання, енергетичного ресурсу. А також ця карта п'ятірка пентаклів символізує навіть недостатність почуттів, якщо ви разом в партнері, тобто бідність. От бідність в усьому. В грошах, в відносинах, в почуттях, в усьому. От п'ятірка пентаклів – це про бідність. Це коли ви відчуваєте оцю нестачу, вам чогось не вистачає. І багато людей, я вам скажу, зараз і живе із цієї позиції, що мені чогось не вистачає. Я хочу те, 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 але я не маю змоги його отримати. Так от, потрібно вчитися виходити із цього стану. Тому що якщо ми залишаємося в цьому стані, ми притягуємо до себе і такі ж события, господи, обставини, які будуть нам знову показувати, що ми бідні. Тобто оце думка і установка бідності, вона дуже багато чого нам заважає втілювати в життя. І з почуття бідності ти ніколи не будеш в достатку. Тому ми міняємо своє відношення до тих навіть не дуже гарних обставин, але міняємо відношення і виходимо в те, що нам достатньо. І просто зранку собі кажемо: мені достатньо всього. І дякуємо за те, що у вас уже є. За небо над головою, за дах над головою, за те, що ви маєте що поїсти, за те, що ви маєте що одягнути. За все, що у вас уже є, дякуйте. І таким чином ви швидше вийдете із оцього стану бідності в стану достаток. На все добре, гарного дня. Робіть над собою зусилля і міняйте стан. До гарних днів і до зустрічі!